Я вважаю, все ж таки головним був настрій наш на гру. І ті гольові моменти, які ми створювали в обидвох таймах, яскраве свідчення тому, що хотіли зіграти агресивно, наполегливо, шукати моменти біля чужих воріт. І перший тайм, ну, якби реалізували хоча б половину, рахунок мав би бути п'ять нуль або навіть і більше. Але розуміємо, що та легкість, з якою ми реалізовували ті моменти в попередній частині чемпіонату, звісно, що зараз її немає, потрібен час війти в другу частину сезону і через матчі такі непрості, тому що суперник сьогодні показав, що використовують з напівмоменту, перетворюються на голи. Тому нервова кінцівка і такий довгий час – це запорука, перш за все, самовіддачі гравців «Кардиналу», які не давали нам забивати голи, здавалось, вже з вірних ситуацій. Воротар просто творив дива сьогодні і е, цілковито його заслуга, що матч завершився тільки з таким рахунком. А, ну, третій м'яч, звісно, що який зайшов в ворота «Кардиналу», три один за рахунку плюс два, вже легше. І не попадаючи навіть в порожні ворота, дограли максимально зібрано в кінцівці в захисті і перемогли, не зважаючи на проблеми з реалізацією.
Е, Після пропущеного голу ви одразу взяли хвилинну перерву. Що казали тоді команді? Багато було моментів, не забивали, пропустили. Е, Що намагалися змінити в грі?
Е, перш за все, що ну, навіть наголосили на тому, як суперник забив нам гол, що вони зіграли на виконання, технічно підсікнувши м'яч над воротарем. А ми намагались все забити десь за рахунок силових ударів і зайвих передач. Тому ми допрацювали, скажімо так, і забили ті моменти, де м'ячі були більш нейтральними, а там, де створювали перевагу кількісну і обігрували, не забивали. Тому і в перерві, і під час тайм-аутів наголошували на тому, що не зупинятись, матч іде під нашим, по нашому сценарію, і хотілося, щоб хлопці далі створювали моменти і просто їх реалізували, щоб була більш спокійна гра.
Дякуємо з перемогою.
Дякуємо вам. Бачимо.